І всім, всім привіт, дорогі друзі, з вами Форсі. І сьогодні я вирішив записати нове відео, точніше вже першу серію такої ігри, як Unturned. Тобто першої серії ще не було, це була всього пілотна. А це вже буде перша справжня оригінальна серія. Просто після першої пілотної серії прибавилось трошки підписчиків. І я вирішив, якщо комусь подобається, то чому б не записати? Так, я от тільки що, тільки що появився. Так. Я появився. Я навіть не знаю, де я появився. Так, я не знаю. Так, якесь місто. А, все, я поняв. Там недалеко аеропорт є. Там. Так, давайте добіжимо до того міста. Так, якщо ви хочете, щоб було ще відео по цій грі, то ви можете мені просто написати, і я буду знати, що вам хоч комусь подобається. Якщо там чоловік або їх два. Я все одно буду записувати. Мені подобається записувати для вас, і вам подобається, напевно, що дивитися. Ну, звичайно, не всім, в кожного інакше, ну, коротше, <laughs> ви поняли. Так. Ну, берися. Взяв. Так, мені треба зараз зброю знайти. А чи вона тут є в цьому містечку, чи її тут нема? Єдине, що я знаю, що тут є дуже, дуже багато зомбі. Ай, я вже. Так, зараз там ще є трошки бензину. Сідаємо і їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Так. Зараз би не помішало знайти якусь зброю, хоч би якусь. Або я зараз їх попробую збити. Де ви там? Так, аво. Тих, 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 тих. Ой, перевернувся. Так, ну я хоч трошки збив. То що зброї нема. Блін. Не везе мені. Так. Зомбі заглючили. Окей. Думаю, це нам піде на коня, все розглючили. Ай. Опа, біта, yes. Біжи, берись.
Так, а ну ходіть сюди, давайте, давайте, давайте. На. А я останнім часом замітив, що з нових обновлень вийшов якийсь баланс новий, чи що, що там змінився трошки дамаг від біти і від, здається, лому. Тобто там вже трошки якийсь менший чи більший, там я сам не знаю. Вам треба подивитися в обновленнях, що нового додали. Так, зараз відіб'ємося, я думаю, ми поїдемо на аеропорт. Якщо ми відіб'ємося і виживемо. А, да, тут залишився останній. Все. Блін, 40 хп лишилось. Так, що це у нас? Суп чи що це? Ні. Та ладно, хоч поїли трошки. Так, відправляємося ми. Ні, тут бензину нема. Або ні, давайте краще обшукаємо повністю місто, а тоді вже підемо в аеропорт. Так. Банка. О, одяг. Не знаю, чи мені його вдіти, чи порвати на цей. Ну, подивимося, якщо буде хоч два. Ні, це один шматок, краще вдіну. Так буде модніше виглядати. Так, подивимося, що в нас тут. Я зараз поняття не маю, що я шукаю, напевно, якусь пушку. Опа, фонарик. Так, фонарик теж не помішає нам. Так, магазин. Скільки пуль 6. Я думаю, нормально. Так, я вибачаю за паузу. Тут були одні неполадки з мікрофоном. Так, надіюсь, вам все було добре чути. Так, зараз. А, до речі, якщо ви хочете, щоб я з кимось знімав, або навіть з вами, то мені не тяжко, я можу з вами зіграти. Просто пишіть в коментах, я буду з тобою грати, і ми створимо сервер і будемо грати. О, пістолет. Так, і що в цьому пістолеті? 7 з 7. Добре. Так. А, магазини ж не стакуються. Та я думаю, нам цього не потрібно. Скільки тут патронів? 3. Стой, тут здесь ще десь один бачу, так. Ось він.
А, це не таке. Ні-ні-ні, краще такий візьму. Так, тепер нам треба знайти машину, щоб в неї було хоч трошки бензину. Або, так, хоч чуть-чуть бензину, я залізу в той дім. Так. О, аж 30. Повезло. Включимо фари, не знаю на що. І... Ой, ми застряли. Наїздились, класно. А чому ми застряли? Ну, їдь. Ой, єс, поїхав, поїхав, поїхав. Все, все, все. Так, і для тих, хто не знає, але я думаю, що всі знають, я зараз покажу, як залізти в той дім. Так, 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 так. Тут вдома постійно буває трошки їжі. Ну, не постійно, а деколи. Так. Залізаємо сюди. Нам треба пригнути одну цю штуку, стаємо на кінчик і запригуємо. І пробуємо пригати просто. Так, треба на кінчик стати. Все. А, то ще треба пригнути і присісти. Я не знав. Так, тут біта в нас є. І магазин. Скільки разів я був в цьому домі, і тут завжди замість біти лежала кола. Ну, банка з колою. От завжди. Так, мені, походу, треба щось викинути. Я, може, викину це і візьму Civilian Bullets. Так буде, думаю, буде по-розумнішому. Так. Їдемо ми зараз до аеропорту. Коли я вже буду в аеропорті, ми зустрінемося через секунду. Так, я вже під'їжджаю. Я вже близько. Так. Ой-ой, скільки машин. Там їх аж 4, да? Йо-моє. Так, привіт. І пока. Привіт. Так, то що ж ви ж тут? Я щось трошки не розумію, чи тут так... Ой, ти він ще живий. Я думаю, мертвий. Так, я думаю, зараз буду стріляти, бо в мене життя так не дуже багато. Просто стільки машин. А, до речі, пишіть, що ви хочете, щоб додали в Unturned. Мені цікаво, що цікаво для інакших людей в цій грі. Я от, наприклад, би хотів, щоб в цій грі додали, ніби що з машини можна збирати лут. Я думаю, це було прикольно. Ой, я забув зняти. Здохни, здохни. Ай.
Так. Ага, зараз біжуться. Ой, ой, патрони, патрони. Ой, я походу зараз. Конечно. Ви не подумайте, що я нуб в цій грі, просто в мене комп не дуже такий, аж сильний, сильний, сильний. Він можна. Моєму комп'ютеру, коротше, 7 років. І він дуже і дуже слабкий. Я на ньому грати, коли я навіть знімаю, то в мене трошки лагає і мені тяжко стріляти. Чи там щось інакше робити. Так що я не нуб. Все, запам'ятали? Запам'ятали, все, молодці. У мене трошки підлагує. Здохну. А, все, я зараз входжу. Так, повезло мені. О! А, на спорчене. Ні, не треба нам. Просто бачите, так лагає, коли дуже різко рухати. FPS присідає, точніше. Так, ножик нам не потрібний. Одяг потрібний. Так. Тут я одного разу був знайшов АК-47. Не знаю, навіщо нам, але я возьму всякий пожарний. О! Клочу нам треба. Так. Дивимося, подивимося. Так, я, напевно, вже буду скоро закінчувати відео. Блін, мені привіт, що це людина. <laughs> Якось так здалека виглядав, ніби просто голий. Так, давай, ходи сюди. Для першої серії, думаю, оцього буде нормально. Це тут може і 15 хвилин немає, я точно не знаю. Я таймера не поставив, так як завжди. Бо я його ніколи не ставлю. Так. Все. Так, давайте я це використаю. Оце возьму і використаю. Так, а чуєте, нам тут повезло.
Здохне. А, лаги. Як я не люблю цих лежачих зомбі. Ой. Так. Це нам потрібно для нашого дробовика. Так, нам зараз не помішав рюкзак. Так. Що це у нас? А, Military Civilian Bullets. Так, бензина. Ой. Вау. Я не знав. Я справді цього не знав. Можна включати мигалки на Ctrl. Я просто <laughs> нечайно нажав Ctrl і включив мигалки. Так, давайте візьмемо пістолет. Так, 1 з 13. Так, оце так зробимо. Дропнем. Так, дропнем. Зараз беремо це. Боже. Проблеми з інвентарем. Конкретні. Крафтинг. Так. Скрафтили. Блін. Так. Скрафтили. Скрафтили? Так. Скрафтили. Так, тепер викидаю оце. Беру оце. Перезаряджаємо. Ой, я не знаю, що взяти. А я думаю, вже краще візьмемо це, чим... Так, чекайте, тут 8 патронів. Ой, кажу 8 патронів, 8% бензину. Яких патронів? А, це так має бути? Це просто текстурка? А, блін. Я думав, це справжня машина. Так. Поїхали. Ну що ж, вже будемо закінчувати. З вами був Форсі. Всім удачі, всім пока!